Із вадами слуху та з феноменальними здібностями 14-річний юнак Міхал Зімола з Чехії, міста Їглава, знову завітав до Ужгорода. Традиційно і щоб поремонтувати тут годинники, і щоб доповнити власну колекцію.
No, tak začalo mě to bavit přibližně v 6 letech.
Я захопився цією справою, коли мені було десь 6 років.
Začalo mě bavit, co v tom je uvnitř, začal mě bavit ten mechanismus a
Мені стало цікаво, що всередині. Мені почав подобатися механізм. Із самого малку Міхала цікавили числа, графіки, годинники, розповідають батьки. Усе почалося з того, що вони придбали синові зламаний будильник. Міхал його розібрав, зібрав, і будильник запрацював. Відтак купували на ринках різні годинники. Міхал вдосконалював майстерність у ремонтуванні таких механізмів та почав їх колекціонувати. Нині має в колекції близько 900 годинників із Німеччини, Франції, Польщі, Чехії, України, Швеції тощо. Мама Міхала, Моніка Зімола, каже, годинники практично по всьому будинку.
Jmenuji se Monika Zimolová. No, jsme z něj určitě nadšený, ale já jako matka,
Ми, звісно, радіємо, але, як мама, всюди коробочки, запчастини, колеса. Буває, що іноді й наступаємо на частинки з годинників. Але, звичайно, ми його в цьому однозначно підтримуємо і робимо все, щоб він і надалі цим займався. Йому це подобається. Ми ходимо з ним на різні заходи для колекціонерів, на ринки, шукаємо нові речі, питаємо знайомих, читаємо оголошення. У нього немає типових захоплень для хлопчиків, таких як машини чи спорт. З дитинства має тільки годинники та будильники. Це його єдине основне хобі.
on má opravdu od malička tady tyhle ty budíky, hodiny. Jo, to je jeho jediný hlavní koníček.
У 1,5 року Міхал переніс операцію. Йому встановили кохлеарний імплант, який повернув слух.
Díky tomu začal slyšet. Ale
Він уже міг чути, але не розумів, що чує. Тому нам довелося, наприклад, пускати воду з крану і казати, що це вода і так вона тече. І він повинен був почути, що це таке. Або як годинник цокає. Він повинен був прислухатися, щоб асоціювати звук із конкретною річчю.
Co to je?
Щоразу родина гостює в ужгородця Юрія Руснака. Йому Міхал відремонтував уже чимало годинників.
Ця чудова сім'я багато років тому назад приходили сюди, і кожен раз, коли приїжджали, вони до мене заходили. Я знаю, що вони приватним способом приносили сюди гуманітарну допомогу, там не організовано з якимись фірмами, а самі по собі приносили. Кожен раз приходив до мене, ми тут вечері розмовляли, і хлопчик настільки мені полюбився в тому сенсі, що Йому не цікавило те, що йому дали їсти, що йому дали пити. Він брався зараз за всі мої годинники. Роками годинники в мене не працювали. То, що можна було зробити, які запчастини були, все він зробив.
Ужгородці, які дізналися про візит Міхала, несли на ремонт або в якості подарунка механічні годинники, аби в такий спосіб підтримати юнака.
Ми принесли з дому годинник, якому 40 років, для того, щоб підтримати його в кар'єрі.
Прийшла, тому що мені цікаво познайомитися з хлопчиком. Ну і, власне, вдома знайшла годинник, який мені не потрібен, і подумала, що, можливо, йому стане в пригоді такий годинник. Він, в принципі, працює, я не знаю, чи він підходить, чи не підходить, але мені хотілося. В мене є така звичка, я не йду до дітей у гості з пустими руками, тому я прихопила годинник, щоб проявити увагу таким чином.
Пішло.
Ну, запрацювало, бачите? <laughs>
Найдужче Міхал тішиться, коли вдається відремонтувати годинник. Найстаріший годинник, який удалося відремонтувати, 1910 року.